В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький заявив, що профільний комітет Європарламенту розгляне угоду про зону вільної торгівлі з Україною цього тижня. Він розповів, що в уряді триває активна робота над тим, щоб продовжити зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, яка добігає кінця п'ятого червня. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікації Кредобанку. Вікторе, здрастуйте.
Добрий день.
Що передбачає угода про зону вільної торгівлі для України?
Ну, я нагадаю, що в нас на сьогодні діє повномасштабна зона вільної торгівлі з Європейським Союзом. Це рішення, яке було прийнято, як, на жаль, наразі це не як частина угоди з асоціації з Євросоюзом, це окреме рішення Європейського Союзу, враховуючи те, що Україна визнана кандидатом до на вступ до Європейського Союзу. Ми маємо зараз так званий економічний безвіз в переважній більшості товарів з Європейським Союзом, але надійшов, надійшов час його перегляду. Власне, він має бути продовжений або не продовжений у червні, здається, цього року. Натомість, попередньо Європейська комісія ще в лютому надала згоду на продовження цього, цього режиму. Зараз іде просто процедурний розгляд, бо очевидно, що це рішення Європейської комісії має схвалити Європейський парламент. І, власне, розгляд профільним комітетом – це один з етапів винесення на Європарламент. І друге, Рада Є С, тобто так працює, так працює механізм прийняття рішень в Європейському Союзі, коли вона набуває чинності тільки тоді, коли, власне, комісія ініціювала, ми вже маємо цей перший етап, далі Європейський парламент схвалює і далі Рада Європейського Союзу. Те, що Європейський Союз, те, що Європейська комісія дала таку згоду, це дуже добре. Натомість, все-таки нам потрібно і переживати, і попрацювати, щоб все-таки це рішення було ухвалено, оскільки цей рік, ну, ми маємо практично безпрецедентні такі несприятливі економічні умови, коли ми маємо протести в В першу чергу в Польщі, потім у інших країнах Європейського Союзу, де одним з питань, один з, одним з питань, які висувають протестувальники, це якраз питання, на їхню думку, недобросовісної конкуренції з боку української, в першу чергу, аграрної продукції. І, звичайно, що, на жаль, це продовження, воно буде досить таки тривалим предметом для дискусій.
Але ж ми пам'ятаємо, що Польща може самоосібно вирішувати, пропускати продукцію Украї... через Україну чи ні. Тобто тут загальне рішення Європейського Союзу не працює, на практиці виходить гірше, ніж, ніж гадалося.
Однозначно, оскільки е, тут є ще е, е, деякі моменти, якщо говорити про аграрну продукцію, то е, не тільки Польща, ще, здається, кілька країн якраз прикордонних е, з Україною, вони ще минулого року ухвалили рішення е, односторонньо обмежити е, доступ нашої агропродукції на ринки, і це не зовсім узгоджене з Європою рішення, але е, принаймні з нашого боку був такий, е, я розумію, компроміс для того, щоб е, якийсь баланс інтересів зберігся. А натомість те, що зараз відбувається на е, українсько-польському кордоні, це більше, як на мене, е, зараз шкодить самій Польщі, ніж Україні, тому що Україна переорієнтувала свої е, транспортні потоки. Дякуємо Збройним силам України за зерновий коридор, який працює уже без е, жодних домовленостей з агресором і міжнародними посередниками. А фактично е, ми відвоювали основні шляхи, е, основні шляхи через Чорне море. Ось, і те, що відбувається зараз в Польщі, воно більше шкодить уже репутації Польщі як транзитної держави, тому що ті протести, які є, вони з іншого боку мають мало спільного з Україн, з Україною. Просто коли питання кордону, тим більше питання кордону з воюючою країною, це для певних груп протестувальників є більшим шансом, що на їхні вимоги звернуть увагу, з ними будуть спілкуватися міністри і будуть е, йти е, їм е, на зустріч, хоча ну, не завжди це важливо і не завжди це можливо, тому що зараз протести фермерів, вони більше спрямовані на е, екологічні стандарти Європейського Союзу, European Green Deal, який передбачає додаткові видатки е, фермерських господарств на, е, то, на те, щоб відповідати цим екологічним стандартам. Ну і тут є шлях для певної лібералізації, цілком можливо, що вдасться, скажімо, тій самій Польщі, тій самій Польщі з Європейським Союзом досягти певних компромісів для е, своїх е, фермерських господарств. Ну а питання е, України, питання українського навіть транзиту, так, тому що ми не експортуємо вже агропродукцію в Польщі, вони, е, на жаль, е, ну, м'яко кажучи, не сприяють подальшій співпраці обох країн.
Тобто розблокують поляки чи ні кордон український, так, перетин для транзиту нашої продукції буде залежати від того, які домовленості, яких домовленостей досягне польський уряд з Європейським парламентом, так? Тільки через це.
Ну, фактично, фактично так. І знову ж таки, наскільки е, інші, е, якщо ми говоримо зараз про Польщу, наскільки інші стейкхолдери, інші учасники з бізнесу з України будуть е, активними. Можливо, е, ви звертали увагу, що польський прем'єр-міністр е, Дональд Туск е, буквально минулого тижня е, говорив про нібито повне закриття кордону з Україною для товарообігу і для вантажообігу. Українська делегація це не підтвердила і повідомила, про що про такі розмови не йшлося. Натомість, на мою думку, цей меседж польського прем'єра був спрямований в першу чергу на свою внутрішню аудиторію, щоб дати йому більше аргументів, що е, протестують е, і там е, заявляють про необхідність захисту своїх інтересів не тільки польські аграрії, а й інші бізнесмени, промисловці, експортери в Україну, бо експорт з Польщі в Україну за попередніми даними дві тисячі двадцять третього року удвічі перевищує, може, може й більш ніж удвічі перевищує те, що з України надходить до Польщі. Туди не надходить агропродукція, але йдуть наші інші товари.
Наостанок, Тарас Висоцький заявив, що, цитую, для України ця угода є стратегічно важливою, оскільки це дасть впевненість та горизонт планування для вітчизняних виробників. Як це працює? Як виробники українські можуть планувати завдяки тому, що будуть знати, що є виїзд, вихід на ринки або його немає, він обмежений?
Ну, я відповім тут статистикою. Співпраця України з Європейським Союзом надзвичайно важлива, тому що на сьогодні, за даними дві тисячі двадцять другого року, Європейський Союз є найбільшим торговельним партнером України. Його частка складає майже п'ятдесят чотири відсотки обігу, і цей обіг, цей товарообіг між Україною і Європейським Союзом склав п'ятдесят дев'ять і три мільярда доларів, а саме експорт, який забезпечують наші виробники, склав шістдесят три відсотки від усього експорту на суму двадцять вісім мільярдів доларів. І для нас важливо мати сприятливий режим чи відсутність мит і квот для того, щоб е, наше виробництво могло е, планувати і е, відповідно забезпечувати ті обсяги, які е, наші виробники зможуть продати до Європейського Союзу. Тому саме це важливо. Дійсно, Європейський Союз є для нас стратегічним партнером, ну і ми маємо йти до вступу у Європейський Союз повноцінний, тому що тоді у нас не буде митних обмежень, не буде квот, ми увійдемо в єдиний європейський ринковий простір, який зараз ми бачимо так само ковбасить, тому що е, є протести і там і блокада польсько-німецького кордону, наприклад. Тобто єдиний ринковий простір теж не подобається, тому що е, декому не подобається, тому що е, конкуренція є абсолютно вільною і чесною в такому разі, коли не, не застосовується квоти обмежень.
То як ви, то як ви, то як ви вважаєте, угоду продовжать автоматично чи все-таки будуть якісь дебати з цього приводу?
Я думаю, що дебати будуть. Нагадаю, що якраз євро, єврокомісаром з питань аграрної промисловості є представник Польщі, яка має найбільше, скажімо так, запитань до е, українських виробників. Е, Натомість інші е, європейські комісари і парламент все-таки налаштований прихильніше до нас і пам'ятає, що е, і зрештою цей економічний безвіз і транспортний безвіз, проти якого теж, до речі, протестує Польща, був ухвалений, власне, для того, щоб допомогти українській економіці, допомогти країні, якій, яка стікає кров'ю, яка сьогодні не просто воює за власну незалежність і за власну ідентичність, а захищає Європу від російської фашистської навали. І е, наша риторика, ви чули е, слова президента України, так само вже чітко ми говоримо і маємо говорити, що якщо е, впаде, не дай Боже, Україна, то наступними будуть шановні партнери. І логіка е, підтримати економіку воюючої країни тут є, і сподіваюся, що здоровий глузд е, візьме верх, і все-таки це рішення буде прийнято. Звичайно, можуть бути певні компроміси, певні квоти по аграрній продукції, бо зрозуміло, що для того, щоб уникати напруженості, то обидві сторони мають іти на поступки. І Україна, зрештою, свої кроки щодо протестів зробила, свої плани запропонувала. Слово за Європейським Союзом і за країнами, нашими е, сусідами, щоб це прийняти і врешті-решт навести порядок на зовнішньому кордоні Європейського Союзу з Україною. Я зараз не тільки про Польщу, а й про можливі інші е, моменти, які можуть виникнути.
Вікторе, дякую за пояснення, дякую за включення. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.